Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поліція Швеції на початку цього тижня заарештувала екс-командира ПВК «Вагнер» Андрія Медведєва, який у січні втік з Росії до Норвегії. Норвезький адвокат Медведєва підтвердив арешт свого клієнта норвезькому виданню Dagbladet, повідомляє «Європейська правда». Медведєв, який воював проти України у лавах найманців-вагнерівців і попросив про притулок у Норвегії, заявив, що їздив до Швеції, щоб купити там дешевші цигарки. Він думав, що зможе поїхати до Швеції. На жаль, шукачі притулку не мають такої можливості. Він просить вибачення за це непорозуміння і сподівається, що незабаром його передадуть назад до Норвегії, повідомив Dagbladet адвокат колишнього вагнерівця Бриньюльф Ріснес. За повідомленнями преси, Медведєв вирішив поїхати автобусом з Норвегії до Швеції, тому що йому сказали, що там цигарки коштують вдвічі дешевше. Адвокат зазначив, що цей інцидент не повинен мати жодного стосунку до його справи про надання притулку в Норвегії. Це не перший випадок, коли Медведєв зіткнувся з проблемами після втечі до Норвегії. Наприкінці лютого його затримали за бійку біля пабу в Осло. Медведєв втік з Росії, перетнувши кордон з Норвегією 13 січня. Втеча Медведєва привернула величезну світову увагу. Він розповів, що воював на боці роти найманців Вагнера в Бахмуті на сході України, але втік з Росії, бо боїться за своє життя через жорстокість вагнерівців до бойовиків з власної ПВК. Після незаконного перетину кордону Медведєв попросив про притулок у Норвегії. Арешт колишнього вагнерівця прокоментував український активіст Сергій Стерненко у своєму телеграмі. Вагнерівця і просто російського виродка Медведєва заарештували у Швеції, але не за участь у війні проти України у статусі найманця. Цього разу за те, що він не мав дозволу на в'їзд, а до Швеції він поїхав з Норвегії, бо хотів там купити дешевше цигарки. Це було б смішно, якби не саботаж щодо Медведєва з боку офіса генпрокурора. Нагадаю, Медведєв втік у Норвегію, бо йому продовжили контракт у ПВК «Вагнер» без його згоди. Його у Норвегії вже затримали за п'яну бійку. Керівник департаменту війни ОГПУ Білоусов прокоментував справу Медведєва лише раз, і тільки після публічної критики. За його словами, запит на екстрадицію Медведєва від нас не подавався, натомість ОГПУ попросив у Норвегії дозволу спільно його допитати. Чи вдалося допитати і чи зробив офіс генпрокурора ще хоч щось, невідомо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.